Патріотичний заклик ленінградців виконати післявоєнну сталінську п'ятирічку за чотири роки зустрів палкий відгук на підприємствах столиці України. На багатолюдному мітингу колективу заводу імені Артема виступив кращий стахановець токар Козленко.
Товарищи, к тридцатой годовщине Великой Октябрьской социалистической революции я закончил выполнение пятилетнего плана. Следуя призыву ленинградских рабочих, я беру на себя обязательство выполнить еще план одной пятилетки.
Трудящі столиці висунули товариша Козленка кандидатом у депутати Київської обласної ради. Працювати так, як ленінградці, стало девізом кожного артемівця. Виконати п'ятирічний план за чотири роки – таке зобов'язання стахановців заводу. Шахта номер п'ять тресту «Сталінвугілля». Ця шахта, відбудована робітниками Донбасу, знову стала до лав діючих підприємств. За планом сталінської п'ятирічки шахта устаткована найновішими механізмами, які набагато полегшують працю гірників. Грубмашиніст Кабішев виконує щодня шістсот п'ятнадцять процентів норми. Недавно відбудована шахта імені Леніна. Тут, як і у всьому Донбасі, знайшов палкий відгук заклик ленінградців. Грубмашиністи Семен Ноздрін та Євгеній Афонський щодня виконують виробничі завдання на двісті процентів. Старий майстер вугілля Степан Іванович Ахрімович любовно передає свій досвід та знання молодим робітникам, що приїхали відроджувати рідний Донбас. Молоді шахтарі з дня на день підвищують видобуток вугілля.
Дві тисячі тонн вугілля за добу даватиме шахта імені Леніна. Понадплановим вугіллям відповідають гірники на заклик трудящих Ленінграда. У Київ на ювілейну сесію Академії наук Української Р С Р, присвячену тридцятим роковинам Великої жовтневої соціалістичної революції, прибули видатні вчені радянської України. Відкрив ювілейну сесію президент Академії наук академік Паладін. Він підсумував величезні досягнення передової радянської науки за славне тридцятиріччя. Заступник начальника управління пропаганди та агітації Ц К К П Б У товариш Ключник прочитав на сесії доповідь на тему «Боротьба українського народу під проводом партії Леніна Сталіна за побудову соціалізму». Радянські вчені, натхненні закликом ленінградців, допоможуть своєю роботою здійснити п'ятирічку за чотири роки. Понінківський паперовий комбінат. Сюди, до цехів комбінату, долинув заклик ленінградців. Комсомольська молодіжна бригада цеху зошитів виконує щодня планове завдання на сто п'ятдесят процентів. сімдесят мільйонів зошитів одержать школярі України у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Це гідна відповідь стахановців комбінату на заклик ленінградців. Відроджений Дніпрогес дав життя велетню сталінської п'ятирічки заводові «Запоріжсталь». Колектив заводу палко відгукнувся на заклик ленінградців виконати п'ятирічку за чотири роки.
Комсомолець-гвалтівник товариш Васько з своєю молодіжною бригадою за короткий строк освоїв складні механізми і виконує виробничий план на сто три проценти. Тисячі тонн тонкого сталевого листа йдуть звідси на автомобільні заводи Радянського Союзу. Виконати сталінську післявоєнну п'ятирічку за чотири роки – таке слово стахановців Запоріжсталі.